Доброго дня, мене звати Наталя Омельченко, я коуч з вибору професії, я консультант з освіти за кордоном 11 років, і освіта у Європі, наш проект 11 років відправляє на навчання в Чехію. В Чехії є дуже цікаві напрямки освіти, про один з них сьогодні – це інформаційні технології. Навчання на підготовчому відділенні платне, воно коштує від 5,5 тисяч євро на рік, а можна знайти дешевшу програму, але перевага в тому, що можна розділити ці платежі або на 2 платежі за рік, або на 4. Це гарно. Цей підготовчий рік йде не тільки мовна підготовка на рівень B2, а рівень B2 – це рівень вільного володіння мови. Йде підготовка ще з чеською мовою, математики, основи інформатики, там, фізики, термінології, що дозволить спокійно навчатися на першому курсі. Тому що все ж таки рівень B2 – це ще не рівень знання термінології, яку потрібно знати, коли ти навчаєшся. Бакалаврська програма 3 роки, але можеш розтягувати на 4 роки безкоштовне навчання, потім воно стає платним. Магістратура 2 роки. І IT-технології можна умовно розділити на декілька напрямів. І відповідно до них знайти ці спеціальності в певних університетах. На нашому сайті буде посилання під відео, можна буде знайти повну інформацію про всі факультети, спеціальності з посиланнями, з активними ссилочками. Заходьте, цікаво.